З Євангелія від Марка Того часу почув і цар Ірод, оскільки явним стало ім'я Ісуса, і люди говорили, що це Йоанн Хреститель устав з мертвих, тому й такі могутні сили діють у ньому. Інші ж казали, що це Ілля, ще інші говорили, що це пророк, як один із пророків. А ірод, почувши, сказав той Йоанн, якому я відтяв голову, це він воскреснув. Адже сам Ірод, пославши воїнів, схопив Йоанна і посадив його у в'язницю через Іродіаду, дружину свого брата Филипа, бо одружився з нею. А Йоанн казав Іродові не дозволено мати тобі жінку твого брата, тож іродіяда таїла злобу на нього й бажала його вбити, та не могла. Бо Ірод боявся Йоанна, знаючи його як чоловіка праведного та святого, й оберігав його, а слухаючи, відчував сильну розгубленість, але слухав охоче. Як настав слушний день, коли ірод з нагоди дня свого народження влаштував бенкет для своїх вельмож, тисяцьких галілейських старшин, увійшла дочка іродіяди і, танцюючи, догодила Іродові й тим, які з ним сиділи при столі. Цар же сказав дівчині, проси в мене, чого тільки хочеш і дам тобі. І він сильно поклявся їй, чого тільки попросиш у мене, дам тобі, хоч би й півцарства мого. І вона, вийшовши, запитала в матері Що мені попросити? Та ж сказала Голови Йоанна Хрестителя. І, повернувшись відразу з поспіхом до царя, вона попросила, кажучи, Хочу, щоб ти негайно дав мені на полумиску голову Йоанна Хрестителя. І цар сильно засмутився, але через клятву й тих, які сиділи при столі, він не захотів їй відмовити. Тож відразу цар послав ката, наказавши принести його голову. Той пішов, відтяв його голову у в'язниці та приніс його голову на полумиску, дав дівчині. А дівчина віднесла її своїй матері. А коли його учні почули, то прийшли, взяли тіло і поклали його в гробниці.